Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як інкубуємо індика Біг6 в інкубаторі Теплуша. Поговоримо з 19 по 26 добу інкубації. Спочатку про режим, далі що було. На 19 добу температура становила 37,4 на інкубаторі, волога 49-43 у мене коливалась. Всі дві вентиляційні пробки відкриті, яйцем регулюю вологість і автоматичний переворот включений. 20-та доба. Так само температура 37,4, так само дві пробки вже інші по діагоналі, 45-48 вологість, переворот присутній. 21 доба, 37,4 температура, вологість була у мене від 47 і один раз впала до 40, але мала би бути отак от 47-42, отакий діапазон. Те падіння, що в мене було до 40, воно було буквально півгодини, я вчасно це помітила, тому виправила ситуацію. Провітрюємо далі, охолоджуємо два рази на добу далі, як і раніше це робилось. По 15 хвилин я охолоджувала. І під час охолоджування раз у 2 дні я перекладаю яйця місцями. Ті, що з краю, кладу всередину, ті, що всередині, кладу на край. Ну, так нібито краще прогрівається, побачимо. Далі, 22 доба. Температура вже я поставила 37,3. Вологість становила 48-40 так само. Було теж падіння знов до 40, мало бути в діапазоні отак 47-42. Провітрювання присутнє, охолодження два рази на добу по 15-16 хвилин я робила. Ну, переворот включений. 23 доба. Температура 37,3 на інкубаторі стоїть. Вологість в діапазоні 42-46 у мене коливалась. Пробки далі відкриті, яйцем вологість регулюю, переворот працює. 24 доба. 37,2, 37,3. Я дивилась там, трошки тримала 37,3, трошки тримала 37,2. Температуру в інкубаторі на табло інкубатора. Вологість коливалася в діапазоні у мене 47-42. Так само охолоджувала два рази. Так само пробки вентиляційні у мене як мінімум дві, а то буває і три, в залежності, якщо там води перелью. Так само це все відкрите. І переворот працює.
І ось настає 25-та доба. 25-та доба – це доба, коли закінчуємо перевертати яйці, коли їх викладаємо на килимок для виводу, коли овоскопуємо, подивитися, що ж там уже на фініші, як би то відбувається всередині яйця. Температуру тримала від 37,3 до 37,2. Середня вологість становила у мене перша половина доби я тримала до 45, потім до кінця 25-ї доби, уже до самого вечору, я поступово доливала, доливала, догнала до 50, а потім догнала вже до 55%. В той же день ми провели овоскопування. Наприкінці 25-ї доби зробили останнє провітрювання протягом 15-16 хвилин, витягли яйця з лотком разом з інкубатора, виклали їх уже на вивідний килимок, виключили автоматичний переворот, закрили, долили води скільки треба, закрили інкубатор. Я відкрила всі 4 вентиляційні отвори, щоб вони були відкриті. Яйцем регулюю вологість. Це 25-та доба. 26-та доба почалась увечері. Яйця лежали всю ніч, нормально все. Зранку я доливала вологу, перевороту вже у нас нема, вентиляція присутня. І наприкінці 26-ї доби, напевно, за 5 годин до її закінчення, в нас почали відбуватися перші накльови. Значить, що по температурі і по вологості? Значить, 26-ту добу я тримала 37,3, 37,2, і волога становила 55-60%. На кінець вже 26-ї доби я догнала вологу до 70%. Відбулися перші накльови. Будемо чекати далі, будемо спостерігати 27-му добу, що відбуватиметься, який буде вилуп, все, що робитиму, все буду казати. Як наганяла цю вологу до 70%? Бачила рекомендації про те, що додатково прокладають в інкубатор мочалочку можна мокру, тряпочку мокру. Я так і зробила. Я позаливала по от цілу пляшечку, яка йде від виробника, там в ній приблизно 120 мл. Я залила в усі ємності ці 120 мл, плюс ще взяла звичайну тряпочку для посуду, котрою ми миємо посуд. Отак у піалці нагріла теплої води, намочила її туди і віджала. Не викручувала аж так сильно, але просто віджала. Вологість різко піднялася, вона піднялася до 73%, але буквально протягом години вона стабілізувалась і вже коливалася так, 70-71.
Тобто, отака в нас ситуація станом на 26-ту добу. Чекаємо малят. Сподіваюсь, ви чекаєте їх разом з нами. Дякую за перегляд. Запрошую підписуватись на наш канал і спостерігати за нашими дальшими діями стосовно індичат і птахівництва. До побачення!